Бажаю здоров'я, шановні співвітчизники, підписники і просто глядачі мого каналу. Я вітаю вас всіх сьогодні з Різдвом. Бажаю всім простого людського щастя і головне здоров'я. І сьогодні ще одна порада. Вона стосується майна, мається на увазі того майна, яке ви берете із собою на бойовий вихід. Це не особисте майно, а такі, наприклад, як засоби РЕБ, тепловізори, прибори нічного бачення тощо. По-перше, все, що ви берете, командир підрозділу подає спеціальним списком. По-друге, якщо якесь майно втрачається, про це необхідно одразу повідомити прямо з позицій по рації. Наприклад, був обстріл, втрачено там тепловізор, ПНВ, наприклад, або засоб РЕБ. І вже потім, коли ви вийдете з позицій, можна буде подавати рапорт на списання цього майна. Так мені пояснив наш старшина, і так, можливо, відбувається в більшості військових частин. Інакше, якщо так не зробити, то майно, яке було втрачене, можуть просто повісити на вас і стягувати з вас компенсацію в тому чи іншому вигляді. Наприклад, ви можете просто бути зобов'язаним купити, наприклад, тепловізор. Так що перестраховуйтесь. Да, деякі моменти звучать, можливо, абсурдно, бо під час обстрілів не завжди є ну, час підрахувати, що там втрачено було, але так ви себе перестрахуєте і можете уникнути, ну, зайвих витрат. На цьому сьогодні все. До нових зустрічей.